Привіт всім, мене звати Настя, і сьогодні я хочу розповісти вам про книгу «Викинь мотлох свого життя», не просто «Викинь мотлох», ну але понятно, що зрозуміло, що свого життя, авторки Кон Марі. Марі Кондо, ось, повністю. Цю книжку, до речі, я дуже багато вже про неї чула, про цю книгу, і в свій час, коли вона вийшла російською мовою, і тепер в перекладі. Також після відео Ілони, я залишу ссылку на її канал, на її відео, я захотілося, прям загорілася бажанням прочитати її сама, ось що я вже зробила, прибрала в своєму житті, мені здається, капітально після цієї книги, і зараз буду вам про неї розповідати. Авторка займається прибиранням. Ось її професія, <laughs> правда, вона не прибиральник, вона допомагає своїм клієнтам прибрати свої, свої оселі від мотлоху, вона допомагає їм викинути, організувати своє життя зовсім по-іншому. Ось це от спосіб заробітку грошей у неї. І ось вона видає книжку про те, взагалі про свій досвід, як вона до цього прийшла, вона розповідає про свій метод, і вона також приводить от класні, як на мене, приклади своїх клієнтів, скільки вони викинули мотлоху свого життя, як помінялося їхнє життя. Особливо мені сподобався приклад, де от я вам його зачитаю, тому що він, як на мене, дуже смішний. От зараз, одну секунду, до речі, зміст, і тут прекрасно, от я хочу, ще повернімося до змісту, що, наприклад, тут є п'ять розділів, і кожен розділ ще розділений на параграфи, тут як що до чого. Наприклад, є параграф, як правильно прибирати носки. Ось, що мені сподобалось, там, як, що краще ставити речі вертикально, як їх організувати, де зберігати книги, ось. Тобто можна в будь-який момент, не, не залишаючи закладки, тому що закладки я не люблю залишати, можна по змісту прекрасно орієнтуватися. Це от той момент, коли от дійсно книжка зміст допомагає читачеві. Ось, я хочу вам прочитати оцей відгук клієнтки нашої авторки. Завдяки вашому курсу я зрозуміла, що справді мені потрібно, а що ні. Тому я розлучилася зі своїм чоловіком. Тепер почуваюся набагато щасливішою. Ось. До чого призводить ця книжка і метод КонМарі. Взагалі, метод цей складається із двох кроків. Те, що вам потрібно викинути мотлох свого життя, і також, що вам потрібно речі, які ви залишили, поставити на своє місце, знайти, можна сказати, їм оселю. Ось, як виконати взагалі непотріб свого життя. Тут Марі Кондо говорить про те, що вам потрібно взяти кожну річ в руки. Наприклад, зараз я тримаю в руках цю книжку і зрозуміти взагалі, чи приносить вона вам радість, чи ви її любите, чи приносить вона вам задоволення. І чи це, наприклад, та річ, яку би ви в жодному разі в своєму житті не викинули. Якщо це дійсно та річ, яку ви любите, я не знаю, всіма фібрами своєї душі, яку ви обожнюєте, обожнюєте, то ви її залишаєте і потім знаходите їй місце у своїй новій оселі, можна сказати, новій в лапках, звісно. Якщо це річ, яка вам, ну, подобається, Можливо, не подобається, можливо, ця річ взагалі ви відверто ненавидите, але вам це подарили, вам це якось пихнули, і ви це от тримаєте з якихось таких, я не знаю, сентиментальних побуджень, то вам цю річ потрібно викинути, тому що вона вам не приносить задоволення і, відповідно, вона захламляє вам ваше життя. Ось, коли ви це зробили, ви вже починаєте, як це сказати, розставляти речі, які ви залишили по місцях, і, відповідно, вам не потрібно буде прибирати, тому що у вас не буде зайвих речей, і всі речі будуть стояти на своїх місцях. Прибирати, викидати мотлох авторка пропонує нам в такій послідовності починати з одягу. Ось, який одяг ви любите, який одяг ви носите, який одяг у вас є, що ви роками не носите, і вам взагалі він не приносить ніякого задоволення, він незручний, вам потрібно його викинути. Також авторка рекомендує вам не робити якоїсь категорії речей а-ля домашні в лапках, тобто речі, які ви носите тільки вдома, тому що вона говорить, що ви більшість речей, які ви не, вам буде шкода викидати, ви будете якось до цієї категорії їх відносити, і, відповідно, речі також знову почнуть захламлятися, тому що, ну, от я сама по собі знаю, що одяг, який я залишаю, типу як домашній, я його потім вдома взагалі не ношу, і я його ніколи не ношу. Тому цієї категорії в вашій шафі просто не має бути. Ось, коли ви закінчили вже розбиратися з одягом, також авторка рекомендує саме викидати одяг, а не, наприклад, віддавати там сестрам своїм молодшим, тому що тоді ви звільните якби своє життя від мотлуху, але цей мотлух перекинете для якоїсь іншої людини. Тобто, не, ну, ви ж не знаєте, чи потрібно їй ці речі, чи ні. Ось, тому не віддавайте свої речі нікому, таким чином його не, не, не спихайте його, одним словом. Коли ви вже розібралися з одягом, то наступна категорія – це книги. Вам потрібно залишити книги в своєму житті, які дійсно вам приносять задоволення, які ви читали, ви перечитуєте, які ви обожнюєте, це ваші найулюбленіші книги. Книги, які ви ще не встигли прочитати, і ви думаєте, що ви коли-небудь їх прочитаєте, їх потрібно викинути. І, чесно кажучи, тут це той момент, коли я не погодилася з авторкою викидати книги, тому що, можливо, це тому, що авторка з Японії, і в них якийсь там інший менталітет, ну, наприклад, я житель України, якось, ну, ну, викинути книгу, ну, якось для мене це якось, знаєте, тим більше для філолога, ну, я, для мене це от дійсно було такою трохи диковинкою. Я можу сказати, що деякі книги, які мені, от особисто мій досвід, я віддала на книгообмін, я якось їх продала, подарила, обміняла. Ось, це все очікуйте на каналі, можливо, найближчим часом, я думаю, що це вже все з'явиться, спойлер вам, друзі. Ось, тобто, ну, я не можу викинути. Книга для мене це, ну, не то, щоби там прям святе, але книга це якась така святість, річ, і взагалі скільки людей, навіть щоб цю книгу, скільки людей а, якось приклало своїх рук, щоб її видати, а просто її викинути, ну, сміття, ну, ну, для мене це от єдине, що я не погодилася з авторкою. І вона також говорить, що якщо оця вам книга не приносить задоволення, то її також потрібно викинути. Коли ви вже розібралися зі своїми книгами, ви їх складаєте якось в такому місці, тобто ви тільки ваші от улюблені книги, також вона говорить про те, як вона організувала свій будинок, ви переходите до категорії документи.
Вона рекомендує викидати різні непотрібні, там, наприклад, як користуватися пральною машинкою, тобто, я не знаю, я забула, як це називається, чесно кажучи. Ну, ви зрозуміли, ця от книжка, яка дається в коробці, тобто така от, деколи вони такі грубі, деколи ні, такі маленькі, як користуватися, таким посібник з користування, тому що ви і так його дев'яносто дев'ять відсотків ніколи не будете відкривати. Також авторка рекомендує викидати коробки від всякої техніки, тому що також вони вам не потрібні, не будуть потрібними. І вона говорить про те, що от якщо ви викинете дійсно всі речі, які вам не потрібні з свого життя, то вам не потрібно буде а, взагалі ці от контейнери для зберігання цих речей. Вона говорить, що єдиний контейнер, який от дійсно ідеальний, це коробки з-під взуття. От я також з нею погоджуюсь. Також, от що я собі якось в голові, в мене просто куча якихось тез, які я хочу сказати. І одна із тез – це те, що авторка говорить, що речі зручніше, якось так компактніше зберігати вертикально. Ось так, а не ось так. Ось, тому зауважте собі це також. І наступна категорія – це різне, де, наприклад, там відносяться аксесуари, косметика, різні електронні прилади, електричні, техніка. Тут також вам потрібно привести в порядок, наприклад, дроти, всякі ю ес бі, що у вас вже давно немає цієї техніки, але ви ще зберігаєте всякі дроти, зарядки, цього всього також потрібно позбутися. Ось що говорить авторка. І наступне, п'ята категорія – це уже сентиментальні речі, речі, які для нас мають якусь сентиментальну цінність, це подарунки, різні всякі штуки, які насправді захламляють наше життя, але не приносять нам ніякого задоволення. І авторка говорить, що також ці речі, тобто якщо ви розумієте, що цю річ якось вам спихнули, ви там, наприклад, якусь вазу просто жахливу, і ви, ви розумієте, що вона вам не подобається, то все ж таки потрібно її викинути. <clears throat> Я починаю заговорювати, я починаю хрипнути, просто я так швидко, швидко, швидко якось... Ой, мене ж стрясло мене трохи, одним словом. Так. Тобто вона говорить, що потрібно ці подарунки викинути, тому що, ну, якщо вони вам не приносять задоволення, а дійсно речі, які для вас мають таку цінність сентиментальну, тобто якісь дійсно от вам спогади, ви обожнюєте ці речі, ви їх використовуєте, вони приносять вам радість, ви повинні їх зберігати. І взагалі метод зберігання речей, тобто речі, які ваші найулюбленіші. Тобто авторка неодноразово тут говорить, що в нашому житті є величезна кількість речей, ніж набагато більше речей, ніж нам потрібно. Нам потрібно зменшити цю кількість, і відповідно в нашому житті тоді буде порядок. Ось що говорить авторка. Я скажу, що я прочитала цю книжку, мені вона сподобалася, я дещо покористувалася цим методом, я прибрала, мені здається, в своїх речах так добряче прибрала. То, що я от не погоджуюся з авторкою, це викидати, наприклад, книги, тому що, ну, можливо, от в них це нормально, а в нас дещо, мені здається, інший менталітет, і коли ти потратився на книжку, ну, навіть якщо ти не будеш її читати, ти можеш її навіть хоча б віддати в бібліотеку. Я думаю, що, ну, в бібліотеку ти їх не спихнеш, тим більше, якщо книги нові, якщо тим більше не читані, в хорошому стані, тому не викидайте книги, як на мене.
Ну, от для мене це дійсно було так, ніби от в серце ножом, і, знаєте, і так, і так ріжуть, ріжуть, довбасять. Тому <laughs> не викидайте, будь ласка, книги. Мені здається, можна здати людям, ну, не людям, ну, наприклад, здати на благодійність навіть книги. Пам'ятаю, у нас в школі були такі речі, коли ми здавали книги, ось, які ти не читаєш, які тобі не потрібні. Я вже не пам'ятаю, для кого ми збирали, але у нас було така, от, що ми, ми збирали чиюсь бібліотеку. Ось, в університеті в нас також таке було. Тобто, ну, викидати, ну, для мене, от дійсно, як для філолога, як для книжкового любителя, взагалі, як для книголюба, оце от було дещо дійсно таке от в диковинку, ось. Але в, і в цьому іншому мені книга сподобалась, я рекомендую. Якщо у вас дійсно є, що ви хочете щось, такий момент, що ви хочете щось поміняти в своєму житті, то обов'язково читайте цю книгу, проводьте своє життя в порядок. І ми зустрінемося з вами в наступних відео. Читайте тільки хороші книги. Я надіюсь, що відео будуть виходити частіше. Па-па! Читайте хороші книги!